Митися? Нізащо. Бригітта Венігер. Міко спостерігав, як мама наливає у кадіб воду. Не схоже, щоб це для квітів, міркував Міко. Щось забагато води. Ні. Саме сьогодні мені аж ніяк не хочеться купатися. Піду-но я краще сховаюся кудись. В цей час Мімікі сидів на підлозі і, мов зачудований, дивився, як вода зі шланга наповнює діжку. Мама взяла рушник і побачила плюшевого Мімікі. А де це Міко? Здивувалася вона. Мімікі мовчав і не видавав друга. Ну що ж, навмисне голосно мовила мама. Оскільки Міко зник, підемо, Мімікі, вечеряти вдвох. Їсти будемо свіжий голландський сир і тепленьку манну кашу з цукром, а ще тости з корицею. У шафі щось підозріло зашурхотіло. Мама стурбовано запитала Мімікі, чи, бува, це не домовичок? А домовичків, вела далі мама, за давнім звичаєм слід пригощати смачненьким. Спробуймо поставити і для нашого тарілочку. Може, візьме? І що ж, дверцята шафи трохи причинилися, і звідти вигулькнула сіренька лапка, яка почала намацувати тарілку. А, Міко, це ти? Суворо запитала мама. То ти ховаєшся від мами? Ходімо швиденько у ванну. Я не хочу купатись, але ж ти завжди робив це залюбки. А сьогодні я не хочу, аж заверещав Міко. Чудово, мовила мама. То чому ти не хочеш сьогодні купатися? Бо в мене на руках срібний пісок, гордо мовив Міко і показав блискучі піщинки на долоньках. Неймовірне забарвлення, у захваті вигукнула мама і враз полагіднішала. А що на хвостику? А це я вперше переліз через паркан, а він був пофарбований. От фарба і залишилась мені на згадку, відповів Міко. Вітаю, а можна поцікавитися, що у тебе з підборіддям? А це на згадку про Міллі. Вона мене пригостила грушевим повидлом. Тоді що у тебе на щоці? Та це ми з Мімі їли суничне морозиво. Як ти не здогадалася, здивувався Міко. Який у мене сьогодні був чудовий день, вигукнув Міко. Я хочу, щоб він запам'ятався назавжди. Тепер я розумію, чому ти не хочеш усе це змивати.
серйозно сказала мама. Але й ти зрозумій, що у ліжко не можна лягти таким замазурою. Уявляєш, як мені буде важко брати після тебе постіль? Чи ти хочеш спати на килимку під дверима? Ура! Зрадів Міко. Це так цікаво, я спатиму на килимку. Ура, мамусю! Мама нагодувала Міко з рук його улюбленими тостами з корицею, бо в Міко ж долоньки зі срібним піском. Потім дала стару тепленьку ковдру і погладила Мімікі по голівці. А Міко не гладила, щоб руки не забруднити. Добраніч, Міко, лагідно мовила мама. Добраніч, мамо, промимрив напівсонний Міко, а Мімікі спромігся тільки кивнути головою на знак згоди зі своїм другом. Мама пішла, а сон кудись подівся. Може, це пісок висипався з кишень Міко, бо щось так муляє, та й на килимі щось твердувато. Я не хочу митись. Ні, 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 ні і ще раз ні, переконував себе Міко. Прокинуся, а в мене долоні зі срібним піском. Але з іншого боку, Мімікі, гайда митись. Радісно вигукнув Міко, схопив друга на руки і побіг до ванної. Хлюп, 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 почула мама, яка саме на ніч читала історію про зоряне мишеня, яке так забруднилося, що його й на небі вже не було видно. Зоряні ведмедики аж сяяли чистотою, а зоряне мишеня сиділо, як притрушене попелом. Цю повчальну історію мама хотіла розповісти Міко, бо відчувала, що той не спить. Аж тут мама почула плюскіт води. Вона зайшла до ванної і на свій подив побачила, як Міко та Мімікі старанно відмиваються у морі пахучої піни. То ви таки вирішили помитися, дивувалася мама. І Мімікі теж захотів поплавати, він же ж боїться води. У нього є рятувальний круг, відповів син, а я навчаю Міміка плавати. Знаєш, я зрозумів, якщо вимиюся сьогодні, то завтра матиму ще кращий вигляд. Сусіди фарбуватимуть паркан в інший колір, а Мілі їстиме ожинове варення. Та мало що може завтра ще бути.